Мої вітання. І сьогодні починаємо з гарної новини, адже сьогодні День волонтера, Міжнародний день волонтерів. Я вітаю абсолютно всіх причетних до допомоги Збройним силам України. Я вітаю всіх, хто донатить, хто передає посилки, хто плете сіточки, хто готує для наших військових, хто плете їм теплі пояси, светри, носки, абсолютно будь-що робить для нашої перемоги. За кожен вклад вам низький уклін. Кожна людина, яка має причетність до Збройних сил України, до помічі, кожна людина, яка кожного дня думає, як я можу бути корисним або корисною для нашої перемоги і робить щось для цього, вам мій низький уклін. Ви молодці, ви красавчики, всіх обіймаю, всіх цілую. Дивимося вітання від наших захисників, а перед тим низький уклін великий до землі нашим захисникам за поздоровлення, за те, що вони героїчно боронять нашу з вами країну, за те, що вони є прикладом того, які мають бути чоловіки і жінки, і як мають люди захищати свої права, свою державу і своїх людей, свою країну. Дякую вам дуже.
Ми, бійці 225-го окремого штурмового полку, вітаємо наших дівчат і друзів з Днем волонтера. Бажаємо вам міцного здоров'я, натхнення. Ваша безкорислива праця, людяність та здатність об'єднуватись у найважчі часи є прикладом для нас усіх. Нехай ваше добро повертається до вас сторицею, а сили та оптимізм ніколи не вичерпуються. Ви справжні герої, які роблять світ кращим. Перемога обов'язково буде за нами. Слава волонтерам!
Героям слава!
Наші добрі друзі, наші справжні надійні, люди з найдобрішими серцями, титановими нервами, наші волонтери. Ми, військовослужбовці 225-го окремого штурмового полку, маємо за велику честь вітати вас з Міжнародним днем волонтера. Щиро дякуємо кожному, хто на протязі багатьох років страшної війни віддає себе без остачі, ризикує власним життям, коли мчить поближче до найрідніших, до своїх, до нас. Наші, ті, хто з роками став рідним, другом, побратимом або посестрою. Ми вітаємо вас і щиро дякуємо за спільний шлях, за спину, за вашу позицію і за незламну віру в нашу перемогу. Слава волонтерам! Слава Україні!
Героям слава!
5 грудня. В цей день світ відзначає Міжнародний день волонтера. 56-та окрема мотопіхотна Маріупольська бригада. Ми пілоти ударних дронів. Ми бійці танкового батальйону, штурмові підрозділи мотопіхотних батальйонів, невтомні логісти, недоспані розвідники, виснажені медики, артилеристи, зенітники. Сьогодні, в цей день, хочемо подякувати кожному благодійнику, кожному українцю і кожному, хто говорить навіть іншою мовою, але душею і серцем разом з нами. Будь то працівник благодійного фонду, благодійної організації, волонтер, спільнота сильних, незламних і нескорених, віряни, працівники підприємств та компаній, ліцеянти та молоде покоління, працівники суду, старше покоління, яке в кожному обійсті створили єдиний гурт, що днями і ночами плете сіточки та готує їжу, ремонтники, що ремонтують наші бойові коні, меценати, котрі підтримують, керівники підприємств та компаній, прості українці з великої букви, що просто пишуть і питають, що треба, хлопці. Незважаючи на тиск і труднощі, фінансові складнощі, вплив від брехні нашого східного сусіду в інформаційному просторі, склоки всередині. Ви, саме ви, протягом цієї важкої кровопролитної війни передаєте нам не просто обладнання, ви даєте нам можливість стояти міцно на наших позиціях. А саме головне – зберегти наших хлопців живими і дати можливість їх діточкам сказати: «Тату, ти повернувся». Ми стоїмо тут, щоб мир і спокій були у вас там. Низький уклін кожному. Дякуємо за вашу працю, за вашу підтримку. Слава Україні!
Героям слава!
А тепер до роботи. Європейські авіакомпанії готуються відновити польоти в Україну. На тлі переговорів Wizz Air, Ryanair та EasyJet уже формують плани щодо відновлення рейсів. Ryanair, наприклад, заявляє, що зможе перезапустити польоти всього через 2-3 тижні, 2-3 тижні після укладення будь-якої мирної угоди. Будь-якої. Ой, я не можу знайти. Фух, так, добре. Польоти над Україною, польоти в Україну. Поїхали. Міжнародні авіакомпанії заходять до нас, і ми користуємось їхніми послугами.
Ну, тут, як завжди, не без помилок. Оте, що вони, до речі, кажуть, те, що типа, будь-яка угода, ви тільки нам скажіть, 2-3 тижні, і ми все, ми вже, ну, прилетіли, і ми вас повезли всіх. Це така історія, вона ж, напевно, що про заробіток коштів, да? Всі це розуміють, так чи інакше. Все до цього зводиться у цьому світі. Але вона має такі побочні ефекти, як непродуманість, в першу чергу гарантій безпеки, непродуманість самої авіації, навіть якщо це буде якась не наша, а якась міжнародна компанія, літаки, то, ну, я не дуже впевнена в їх безпеці в технічних умовах. Я вже мовчу про безпеку, яка пов'язана з війною. Тобто, що ми бачимо? Ми бачимо з вами таке, що цього року дуже сильно будуть кричати про якісь авіаперельоти, сполучення і таке інше. Щось буде, якийсь польот або якісь польоти, і, на жаль, вони будуть не без помилок, не без трагедій, не без катастроф. Нехай таке не збувається. А потім, типа, вони в процесі вже будуть латати дірки, якось це виправляти, і якось воно далі піде. На безпечні польоти, от прям щоб вообще було зашибісь, ну, 2-3 роки, давайте так. Поїхали далі. Так, значить, рашистські воєнкори також пишуть про наступ на Харків і готується наступ на Чернігів. Що планують рашисти на Харківському напрямку і на Чернігівському напрямку? Так, більш їх цікавить Харківський, ніж Чернігівський. Кошмарять вони будуть більше Харківський, ніж Чернігівський. Що на тому, що на тому напрямку вони чогось чекають, їм не вистачає <sighs> Якогось ресурсу, або людського, або бойового. Значить, від переговорів більше буде захищений, ну, тобто після переговорів буде більше захищений Чернігівський напрямок, а от Харківський, або тому, що він найбільше постраждає, або тому, що будуть якісь спірні моменти, як там, наприклад, в Запорізькому напрямку. Ну, то така тут невигідна історія. Поки що це так. Так, 1000 гривень донат. Дякую, молодці. Це мене вже вітають, молодці. А ми будемо з вами купляти найнеобхідніше для наших захисників. Це найкращий подарунок, до речі. Китай почав серійно виробляти гіперзвукову ракету за ціною шахеда. Так, щоб збити цю ракету, країнам-перехоплювачам потрібно буде витратити у 40 разів більше, ніж коштує ця китайська ціль. Китайська ціль. Китай можна спокійно виморити ППО будь-якої країни цими ракетами у разі нападу. Так, значить, давайте так. Китай робить яку гіперзвукову ракету, да? Дальність до 1300 км. Нам загроза від цього яка? Вичерпано ліміт на отримання переказів. Ви що, блядь, с ума сошли? 500 гривень донат. А що ж ви таке там написали? Зараз буду ругатися з Приватбанком. Так, значить, що до цієї ракети і що нам з того? І що нам з того, що нам з того? Китай не планує ці ракети масово поставляти проти нас. У нього є свій ворог справа, якщо взяти Китай, подивитися праворуч, у них там є якийсь ворог. І от вони планують туди ці ракети відправляти на війну. А якщо ми кажемо торгувати з ким, це також праворуч, трохи далі, що там знаходиться. Напишіть, у кого по географії була п'ятірка в школі. По п'ятибальній, звісно, шкалі. 1000 українських біженців можуть депортувати з Ізраїлю до кінця року. Статус групового захисту, який дає право жити та працювати в країні з 22-го року, спливає, а рішення на продовження досі немає. Наші люди надалі в Ізраїлі.
Так чи інакше залишаються. Тобто, або буде продовження оцього статусу, або будуть змінені умови на проживання, на те, щоб люди там залишилися і далі будували своє життя. Рашка не проти запровадження мораторію на удари по енергосистемі України, запропонованого президентом Франції. Реалізація такої ініціативи можлива за умови, що українські військові не здійснюватимуть атак на рашистську інфраструктуру. Чесне слово, ніколи в житті. Угода щодо України може бути підписана протягом кількох тижнів. Ми досягли значного прогресу. Ой, підписання угоди щодо нас із вами. Ще приймаються ставки. Та що це за... Ще приймаються ставки. Значить, приймаються ставки, умовно кажучи, пам'ятаєте, ми бачили з вами таку картинку, що такі собі заможні дяді і тьоті, ліміт до отримання переказів по Україні вичерпано. Ну, собаки, зараз я їм наберу. Значить, сука, волонтерська карта. Зараз от завжди якісь проблеми. То ліміт там якийсь вичерпано, то ще щось. Я вчора в приваті підтверджувала свій підпис тричі. Тричі. Мені каже, це ні, це, ну, типу, це не ваша підпис. Це не ваш підпис. Так, про що ми казали з вами? Про те, що на арені стоять дяді і тьоті, які вирішують нашу долю в тому плані, що кожен пропонує свою якусь ставку для того, щоб викупити, да, право власності, умовно кажучи, на нашу державу. Ну, вони зараз так собі думають, нехай думають, що все що завгодно. І от ще ставки приймаються. Тобто, щодо підпису, хрен там. Щось буде цікаве саме під кінець року. Я думаю, що в новорічну ніч от щось буде прям цікаво. Або якась цікава заява, або щось таке, переворот вселенной. Може, інопланетяне прилетять, хер його знає. Ну, тобто, подивимось, буде цікаво. Дякую. Так, новини. Значить, нам сьогодні заблокували карту волонтерську. Я нагадую, що у нас волонтерська карта. 4 роки війни. Волонтерська карта. Вже скільки? 2 роки нам з вами, да, з хвостиком.
І сьогодні Міжнародний день волонтерів. Ну так, Приват Банк нас з вами вітає. Проблема у нас вирішилася. Зараз бачите скрін переписки з консьєрж-сервісом. Технічна проблема виникла, от, але вона вже вирішена. Я вас ще раз вітаю, я вам дякую. Перемогли Приват Банк, переможемо і рашистів. Ще перемогти Укрпошту, ну то вже таке, знаєте, за гранню фантастики. Дякую, зі святом.